Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про відновлення Березнегуватської громади, в якій активні бойові дії тривали з березня до середини листопада 2022 року.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем четвер, 27 лютого 2025 року, 1100 днів уже триває широкомасштабна збройна агресія Росії проти України. Досі Україна і Миколаївщина, зокрема, зазнає втрат і руйнувань, війна заважає наповну відновлюватися та розвиватись, і в регіоні є громади, які настільки постраждали, що і досі її жителі не можуть повернутися додому. Зруйновані і житло, і адмінбудівлі, та й з розвитком бізнесу є проблеми. До таких громад належить і Березнегуватська громада. Яких втрат зазнала громада та хто і чим допомагає у її відновленні та розвитку, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». У період повномасштабної агресії Росії в Березнегуватській громаді Миколаївської області були зруйновані майже всі громадські будівлі, а в деяких селах взагалі не залишилося жодного вцілілого будинку. Практично всі, а це 41 населений пункт громади, потерпали від ворожих снарядів. Як громада справляється з такими наслідками, які завдала країна-терористка, маємо можливість питати у Сергія Бойко, голови Березнегуватської селищної громади. Він уже доєднався до нашої розмови.
Пане Сергію, ваша Березнегуватська громада з початком повномасштабного вторгнення довгий час була в зоні бойових активних дій, тому громада зазнала пошкоджень. Що мали, коли мали можливість оглянути і зрозуміти ті збитки, які завдала Росія саме в вашій громаді?
Ну, по річці Інгулець це була лінія розмежування, границі з Херсонською областю. Тому навіть до Березнегувати доставали і мінометні снаряди, танки, САУ, не кажучи вже про РСЗВ. Тому коли наші хлопці погнали цю нечисть на ту сторону Дніпра, мали змогу оглянути нашу територію. На жаль, збитки були колосальні, постраждало 1200 домоволодінь, туди ж входять і комунальні будівлі, фермерські господарства, сільгосптехніки, школи, дитячі садочки, ФАПи, амбулаторії. Основна маса перепала на приватні домоволодіння. Навіть на сьогоднішній день, скільки вже пройшло часу, не всі люди мають змогу повернутися в свою будівлю, так як її немає. Також в селі Біла Криниця, яке практично було на лінії розмежування, у нас була найкраща в Миколаївській області дитяча база оздоровчого відпочинку імені Башкірова. Вона була в сосновому лісі, там був басейн, вона знищена вщент. Там немає жодного уцілілого будиночку. 41 населений пункт у нас в громаді, з них по лінії розмежування було 13 населених пунктів.
Але доставало, і, звісно, іншим.
Доставало і в саму Березнегувате. Березнегувате теж побили, дай Боже, і школу розбили. Найбільшу школу у нас сьогодні завдяки співпраці з Миколаївською обласною військовою адміністрацією у нас виготовлений проект на нове будівництво школи, тому надіємося, що в подальшому будуть кошти на реалізацію даного проекту.
А діти зараз навчаються дистанційно, так?
Змішана форма навчання, так як у даній школі залишились декілька будівель, там був комплекс будівель.
Угу.
Поробили класи в них, орендуємо у ДОСАФі приміщення також, і змішана форма навчання.
Угу.
Це в Березнегуватому, але це тільки в одній школі.
Угу.
Дві школи, які ще знаходяться в селищі Березнегувате, вони на дистанційній формі навчання. В зв'язку з тим, що немає, в одній школі немає бомбосховища, інша школа була також пошкоджена.
Угу.
Сьогодні вже другий рік тривають там ремонтні роботи за рахунок місцевого бюджету.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, щодо людського потенціалу, багато виїхало з громади і чи багато наразі мали можливість повернутися?
Дивіться, на момент повномасштабного вторгнення, коли видавали гуманітарну допомогу, ми замовляли на 15 тисяч. По факту, по паспорту у нас 19 470, а ми замовили на 15, розраховували на те, що люди ж виїхали. По факту ми видали 12 300, тобто тисяч 5 населення виїхало взагалі. На сьогоднішній день люди поверталися, повернулися і в Березнегувате, і в ті населені пункти. Завдяки міжнародним благодійним фондам ми мали змогу направити благодійні фонди на дані населені пункти, де вони також працювали з відновлення, допомагали людям відбудовувати будинки. Також дякуючи Миколаївській військовій адміністрації, Баштанській військовій адміністрації, які в період повномасштабного вторгнення надавали матеріали будівельні для того, щоб хто був на місці і постраждав, хоч міг як-небудь зберегти своє житло. Вже відбудова в основному почалась в 23-му, 24-му, так і вже і зараз, тобто люди відновлюють. Також є, дякуючи державі, є програма «Є відновлення». Люди, які мають документи на житло, тому що ви самі розумієте, село не всі мали право власності, тобто жив батько, жила бабушка чи дід жив.
На жаль, так. Спадки передавали.
Спадки, да, передавали, але документи не виготовляли, так як це, ну, з грошима у людей не дуже.
Сутужно.
Да, тому ті, хто мають право власності, на сьогоднішній день вони вже отримали 150 об'єктів відновлено за рахунок є відновлення.
Угу.
Пане Сергію, для будь-якої громади найголовніше для того, щоб громада мала можливість жити, відновлюватися, це є світло, тепло, вода. Що можете сказати про вашу громаду? Уже пішов четвертий рік війни.
Ви знаєте, як тільки появилася змога, то Миколаївобленерго, у нас є відділення тут, вони швиденько відновили лінії електропередач, тому зі світлом, слава Богу, проблем на сьогоднішній день немає. З водою також вода є.
Угу.
От ті населені пункти, з Мурахівка, там води нема з 90-х років, там є у людей свердловини, але в основному вода привозна. Тобто люди замовляють і бочками їм привозять у басейн.
І наразі також само, так?
Так і продовжується, тому що там по факту немає підземних вод нормально.
Угу.
Тобто до води там дуже глибоко, до нормальної. На даний момент немає можливості пробурити свердловину в зв'язку з тим, що сьогодні ще триває війна і в пріоритеті, звичайно, допомога Збройним силам України.
Тож опалення також, я розумію, заготовляють люди самостійно через програми, ну і відносно якась допомога є.
Так, звичайно. Звичайно, є допомога, є благодійні фонди, які виплачували кошти на тверде паливо, тобто на покупку дров. Люди придбавали дрова і так і топлять, тому що давали нам брикети, давали нам палети людям. Тобто фонди заїжджають, фонди працюють. Дякую міжнародним донорам, які сьогодні не залишились осторонь, допомагають у відновленні підтримці наших жителів громади.
А що з газопостачання?
З газопостачанням то теж все добре. Є населені пункти, в яких взагалі газу немає. Це та сторона, де Біла Криниця, Мурахівка, Велике Артакове, Тернівка, Яковлівка, Веселий Кут, Любомирівка.
Угу.
Там газу ніколи й не було. Все життя люди опалюють дровами, вугіллям, брикетами, палетами.
Ще домашні
Тобто, да.
шукають можливості.
Дійсно, наслідки, як сказав пан Сергій, колосальні, тож і роботи попереду ще багато, при тому, що близько 2 років громада потроху відновлюється. І в цьому допомагають не тільки іноземні партнери. Левова допомога припадає на відновлення роботи підприємницької діяльності, адже всі розуміють, що це як заробіток для існування, так і підтримка економіки громади, зокрема, наповнення бюджету. Війна суттєво вплинула на роботу підприємців, багато хто з них втратив практично все. Але життя продовжується і поступово у Березнегуватській громаді відроджується їх діяльність. Багато в чому допоміг проєкт «Економічне відновлення та розширення можливостей Миколаївщини», який реалізувала Всеукраїнська громадська організація Українська асоціація центрів підтримки бізнесу у партнерстві із ДЖЕРУ Це спільна програма трьох міжнародних організацій для надання гуманітарної допомоги в Україні. Протягом останніх місяців команда проєкту не лише надавала мікрогранти, а й супроводжувала учасників програми на кожному етапі розвитку. І як результат, 16 мешканців громади отримали по $1650 на відновлення і розширення або відкриття своєї справи. А за яких умов це було можливим та чи буде продовжуватися підтримка жителів цієї громади і надалі, запитаємо у Марини Селівьорстової, координаторки проєктів Української асоціації центрів підтримки бізнесу. Вітаємо, Марино, і вам слово.
Дивіться, ми працюємо проєктами певними, які ініціюються фондами різними, і ми виступаємо як імплементуючий партнер. Тобто ми спільно розробляємо дизайн проєкту, що ми будемо робити в громаді, ми визначаємо, в яку громаду ми заходимо з таким проєктом. Ми попередньо робимо дослідження. Отак було і в Березнегуватській громаді. Ми в тому році восени провели фокус-групи з підприємцями і з активними мешканцями, скажімо, де ми задавали питання. Аналіз питань був присвячений тому, як вони бачать ситуацію на сьогодні, чого їм бракує і які вони бачать перспективи розвитку своєї громади. І вже на цій інформації, коли ми її проаналізували, ми от вже дизайн проєктів робили під ці запити, скажімо.
Ви не заходите з пропозиціями і з грішми, ви питаєте громаду, а тоді вирішуєте.
Угу. Да, ми обов'язково, перший у нас такий етап проєкту, ми наполягаємо і перед донором на тому, щоб провести дослідження. Вони можуть бути різні, вони можуть бути дуже комплексні, там можуть бути і фокус-групи, і онлайн-опитування, і інтерв'ю з ключовими інформаторами є таке, <laughs> да, вислов є такий у донорів. Ми беремо, якщо є стратегія розвитку громади, щоб ми подивилися, склали свою уяву на ситуацію на сьогодні, да, на потреби, і потім рухалися далі.
На потреби? Угу.
От в Березнегуватській громаді це громада, яку, скажімо так, до другої половини 24-го року не дуже їй приділяли увагу, скажімо, в напрямку, за який відповідаємо ми. А у нас це раннє економічне відновлення, це підтримка підприємців, підтримка людей, які хочуть започаткувати бізнес, які самозайняті і так далі. Але їм потрібні кошти для того, щоб відновитися, стати на ноги, комусь започаткувати, а у когось це буде розвиток, а хтось хоче там додаткову якусь послугу.
Угу.
Да, отак от. Тобто ми беремо це.
Але
Угу.
сфери це будь-яка.
Проєкт, з яким ми працювали, досі цей проєкт ще йде, з міжнародною організацією «Джеру».
Да, це вони ініціатори, а ми імплементуючий партнер. Ми обрали два напрямки таких. Перший напрямок – це були агрогранти, ми так називаємо. Да? Це 70 ми роздали агрогрантів, приблизно $1000 була еквівалент. Да? І вони ці потреби йшли на те, що вони могли на ці кошти закупити необхідно для них, щоб вони могли вести своє, скажімо так, придомове більше, да, господарство, щоб присадибне, да.
Угу. Присадибне.
У кого вже що, хтось робив там на тваринництво, хтось на огород, да, ну, дуже, да, ну, просто у кого вже були, то вони могли їх підтримувати, скажімо, тому що теплиці коштують, ну, набагато більше.
На теплиці. Угу. Угу.
Да. От, і це був один напрямок грантової програми, агрогранти. І були ще мікрогранти, це були вже для підприємців, всіх бажаючих, і дуже 16 мікрогрантів ми роздали. Це були і ті, хто зареєстровані ФОПи, і були ті, хто не зареєстровані, вони працюють як наймані працівники, наприклад, але вони хочуть згодом відкрити там свою справу по аналогії. Да? Ну, їм треба було от щось, щоб там вдосконалити свої послуги.
Започаткувати. Угу.
Це, да. От вдосконалити, по-перше, вдосконалити, а потім йти. Справа в тому, що отакі гранти в Березнегуватській громаді до цього, як ми зрозуміли, їх не роздавали. <laughs> Тому люди не розуміли, що є різниця між грантами і грошовою допомогою такою, от багатоцільовою, скажімо, коли їм просто давали раніше гроші на щось, да, вони там витрачали.
Угу. Угу.
А це конкурси, і їм треба було заповнити заявку певну, да, зробити презентацію, прорахувати все це. І для них це було таким викликом. Але я вам можу сказати, що оці 16 людей, до кого ми вже з'їздили з моніторинговими візитами, подивились, то ми дуже задоволені результатами.
Угу.
Люди дійсно,
Вдалося. Угу.
вони ці гроші от прямо цільово всі використали, закупили обладнання, яке їм потрібно, дуже різні сфери, і сфера краси, і відновлення розтрощеного вщент магазину єдиного в Березнегуватому, там канцелярські товари, книги, там, ну просто там розбомблено.
Угу.
Хтось у нас був із аграріїв, тому що купили шатківницю для капусти, да, промислову такі, це як послуга йде.
Угу.
Хтось там млин купив, щоб теж перемолювати от зерно, щоб робити муку, щоб не їздити за нею, а тут можна було все це реалізовувати. Тобто хтось там машину, яка надає асенізаторські такі послуги, да, ремонтував. Тобто дуже різно. Хтось для діточок зробив фото таку студію, скажімо, навчальну студію для того, щоб вони опановували ці нові гаджети, різні робили класні відеосйомки і таке. Тобто вони всі дуже різнонаправлені, різні сфери, але от то, що ми побачили на зараз, да, то воно вже вживе, розвивається, ми отримали багато таких слів подяки в адрес Джеру, в наш адрес, тому що ми супровід робимо для них, ми не кидаємо <laughs> їх, скажімо, на призволяще, як це далі. Зараз ми будемо ще проводити агротренінги саме для тих, хто отримав агрогранти в першу чергу, але для всіх бажаючих мешканців Березнегуватської громади, кому цікаво тематика теплиць, наприклад, чи відкритих ґрунтів, то ми залучаємо фахівців, які проведуть для них одноденні тренінги.
Пані Марино, я так зрозуміла, що ці проєкти відпрацьовані, вони закриті, маємо позитивні, досить доволі приємні результати. 25-й рік, що пропонуєте, чи відходите з цієї громади?
Цей проєкт ще триває на протязі 2 місяців. Ми ще проведемо ці агротренінги. Проєкти по термінам, вони дуже різні. От зараз ми будемо заходити в Березнегуватську громаду, оскільки ми її так, знаєте, відчули, ми зрозуміли, що там треба допомагати цій громаді, їх активність треба вивести на поверхню, скажімо, тому що вони дуже такі обережні, вони думали, що це неправда, <laughs> що не можна гранти взагалі виграти, що ми на це не спроможні, там, всяке було.
Активні люди. Угу.
Але оці 16 людей, що отримали, втілили свої якісь мрії, да, от завдяки грантовій підтримці, да, вони зразком, вони для нас такі, знаєте, проводники тепер, <laughs> от вони будуть розповідати далі.
Стали зразком.
Тому ми бачимо в цій громаді перспективу для того, щоб вона більш масштабні проєкти вже впроваджувала. І от ми з квітня місяця ми активно вже заходимо в цю громаду з річним проєктом, який буде дуже цікавий, він комплексний. На різні категорії дуже. Там буде окрема програма навчальна з виїздами на прямо ділянки для аграріїв. Там буде велика програма для представників органів місцевого самоврядування. Там буде програма для молоді по розвитку їх софт-скілів, потім зі стажуванням. Там буде програма, яка підтримає волонтерські такі групи, тим, щоб вони втілили декілька проєктів на території громади такої соціальної спрямованості. Тобто такий дуже цікавий, і будуть великі прямо гранти, не буду казати про суми зараз, да, все це робимо поступово, тому що ми теж от в березні будемо проводити там фокус-групи.
Так, не
Це пілотний такий проєкт буде і в рамках Джеру, це вони продовжують підтримувати. Саме відновлення постраждалих громад через підтримку от їх економічного більше розвитку.
Тому що тут мета створення завдяки ним розуміння, куди йти громаді, і оцей ланцюжок доданої вартості. Оце буде фокус.
Тож у Березнегуватській громаді потроху оживає бізнес, реалізуються різноманітні проєкти, жителі отримують гранти, в громаді вже відроджують єдину у селищі книгарню, запустили хлібопекарню, з'явилася фотостудія для дітей і навіть пересувна майстерня з ремонту сільгосптехніки та багато іншого. І варто зазначити, що учасники програми не просто отримали гроші, вони отримали ще корисні поради від експертів Всеукраїнської асоціації центрів підтримки бізнесу, які допомагають їм рухатися вперед в реалізації своєї бізнес-ідеї. І адже, як ми почули, гранти – це не тільки про старт або розвиток бізнесу, це також про реальні зміни в житті громади. Гранти допомагають підприємцям швидше ставати на ноги, відкривати нові послуги та створювати робочі місця. А зростання бізнесу – це більше можливостей для всіх. І на цій ноті сьогодні завершуємо програму. Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.